Це відео для тих, хто роздумує над тим, куди розвиватися у професії тестувальника, або для тих, хто страждає у пошуку першої роботи, і особливо для мануальних тестувальників. Я маю для вас а, цікаву пропозицію, освітній матеріал, про який хочу трошки розповісти. Він доволі унікальний а, для української ай ті освіти, і я прийшов до нього не просто так, а саме тому, що е, бачу, що відбувається в сучасному нашому ай ті, що у нас простої роботи стає все менше і менше, у нас приходить а, штучний інтелект і його безліч інструментів, які хочуть автоматизувати багато простої рутинної роботи, яку часто ми виконуємо як мануальні тестувальники. А, відповідно, плюс візія на те, чим буде професія мануального тестувальника. Давайте так, тестувальника взагалі в майбутньому, вже починаючи з двадцять п'ятого року. Тому я от презентую вам, значить, таку історію. Програмування та веб для Q A. Це мій власний авторський курс. Як бачите, він на Q A Україна Ed. І все, що ви знаєте про мене, про мій стиль, пояснення, навчання, все дуже справедливо для цього курсу. Як ви бачите, попри те, що я мануальний тестувальник, мій перший великий курс саме програмування та веб, а не стандартні теми з мануального ручного тестування. Чому так? Як я вже зазначив трошки вище, світ змінюється, просту роботу зроблять автоматизатори, зроблять сеньорні фахівці, наші колеги, які е, зроблять декілька запитів у чат джі пі ті, так? І зроблять це краще, ніж новачок, наприклад. Тому моя візія така: в двадцять п'ятому році і далі нам потрібно ставати більш інженерами, нам потрібно більше розуміти код і, як мінімум, бути в змозі, в змозі бути хоча б General Q A, можливо, Automation. Це не про смерть професії, ні. Це про ваші можливості за потреби, а потреба буде тільки зростати, за потреби виконувати не тільки ручні перевірки. І коли я кажу про General Q A, наприклад, то мова не тільки про те, що ви можете автоматизувати щось, написати якийсь скрипт. Мова про те, що ви розумієте більше про застосунки, про софт, про те, як вони побудовані. Тому це знання вам допоможе навіть в простому ручному тестуванні виконувати роботу набагато краще і виконувати її так, як умовний чат джі пі ті е, не виконає, буде сильно страждати з такими завданнями. Тому е, саме програмування та Web для Q A. Як бачите, я так його і підписую, що це твій старт в Automation General Q A або просто Q A Engineer. І також таке гасло, як права на авто, відкриває можливість керувати різними автівками на твій вибір. Що є це не просто красиві слова, так? Це саме про оці історії General Automation, Q A Engineer. Можливо, хтось захоче стати, взагалі перейти в розробку, так? Ще у нас є такий напрям, як S D E T і так далі. Тобто я бачу, якої бази не вистачає багатьом, багатьом мануальним тестувальникам, щоб розвиватися в оці напрямки. Я бачу, як багато моїх колег, особливо новачків, йдуть на курси з тієї ж автоматизації, і вони їх не вивозять, тому що, попри те, що курси кажуть, ми будемо з початку, з нуля вас вчити, не вистачає багатьох базових фундаментальних знань. Люди вчаться, начебто щось роблять, але не довчаються, так і не переходять в автоматизацію, тому що насправді е, важко робити курс автоматизація з нуля, коли у людини не вистачає саме базових знань. І ще, як такий бонус, можливо, і не бонус, а головна частина, це курс е, вчить вас вчитися. Це не про синтаксис. Бачите, я тут не пишу знання якогось фреймворку, я тут кажу саме програмування як інженерний спосіб мислення. Коли ви правильно навчитеся, ви зможете використовувати різні мови в своїй роботі, розуміти різний код, або, скажімо так, швидко зрозуміти інший синтаксис. Я вважаю, що це дуже погано і трохи злочинно так вчити, коли ви знайомитесь з мовою програмування і настільки а, зліплені з її синтаксисом, що коли бачите іншу мову, вона для вас як нова. Такого не має бути. Всі високорівневі мови програмування мають спільне ядро, схожі конструкції, підходи і принципи. І це не просто так, тому що справді вони й використовують одні й ті самі підходи. Тому в цьому курсі акцент на розуміння бази, щоб після цього вам не потрібен був викладач і курс, щоб а, ознайомитися з іншою мовою, зрозуміти якусь конструкцію, написати якийсь скрипт. Ви швидко зможете підняти цю, цю нову навичку. В цьому є сенс, і це є особливістю цього курсу. Тобто це не а, курс, який вам як довідник просто каже, от низка операцій, ось такий синтаксис, я вам для цього не потрібен. Відкриваєте а, що завгодно, де є список цих е, команд, вивчаєте, завчаєте, це не до мене. Я тут для того, щоб вам розуміння дати. Давайте швиденько пройдемося по цьому курсу.
Щоб гарно в'їхати в цю тему, нам потрібна логіка. Ніяк без цього нас насправді неможливо. Ми кажемо про класичну логіку, бінарну логіку, яка взагалі лежить в основі побудови комп'ютера, його роботи, традиційного комп'ютера, зараз не про квантові, про наші традиційні мови. І також вона закладена в основу всіх мов програмування. Тому насправді оці закони логіки потрібні для того, щоб налаштувати ваш мозок на правильний лад. Вони так називаються, закони логіки, і можна подумати, що вони логічні, так, і немає чого там дивитися. Але тут який фокус? Ми для нашого звичайного життя використовуємо не зовсім класичну логіку. Ми критично ставимося до інформації, ми розуміємо, що ми не завжди логічні, ми емоційні, тому в реальному житті, в нашому в побутовому, ми не завжди користуємося формальною логікою. Тоді як? Коли ми займаємося інженерною роботою, нам потрібна ця формальна логіка, тому що комп'ютер і мова програмування інакше не працюють. Ми маємо перемикати свій мозок в інженерний режим. Тому цей розділ дуже важливий для того, щоб почати в'їжджати. І тут ви вже будете знайомитись з певними операціями, які притаманні роботі комп'ютера і мов програмування. Тож логіка обов'язково. Давайте далі. Алгоритми. Я тут пишу про те, що це перейняття досвіду колег з Гарварду та ем ай ті, які використовують Scratch. Scratch використовують у нас в школах, і це дуже цікава історія. Справді, в Гарварді на курсі з комп'ютерних наук є такий розділ, і можна там робити і дуже прості речі, і можна там робити речі, які будь-який сеньор вимушений буде робити, якщо не днями, якщо не місяцями, то тижнями. Серйозні програми в Scratch робляться довго і складно. Тому насправді це дуже потужний інструмент, як, відкинувши синтаксис в напівігровій формі, формі блоків, познайомитись і трошки також прокачати свій мозок в відчутті алгоритмів. Мені сподобався цей підхід, і я його також тут використовую. А, тому є оцей розділ. І потім ми плавно в'їжджаємо в розділ з Python. Це найбільший блок, тому що все-таки курс називається програмування, як на першому місці все стоїть, тому Python є основним, займає приблизно половину всього курсу.
І, о, як я вам вже сказав трошки вище, акцент тут не на синтаксисі. Відкриваєте будь-який довідник, документацію самого Python і читаєте все про синтаксис. Нащо вам я? Я вам пояснюю логіку, я вам по, е, е, пропоную певні такі напівевристичні, скажімо так, способи е, запам'ятати, зрозуміти, як працює. Дивіться, тут така штука. Якщо ви зрозумієте, як працює, якщо ви зрозумієте, чому воно так, що воно значить, це протилежність завчанню. Це важко забути. Коли ви принцип зрозуміли, це важко забути. Ви не запам'ятовуєте, що там є вода і лід. І вода в нас така м'якенька, лід в нас твердий. А вам кажуть, є а, кристалічна решітка при низьких температурах. Вона оце все зі школи. І ви розумієте, що твердість і м'якість матеріалів залежать від цього. У вас це стає частиною вашого мислення. І вас більше не дивує те, що матеріали одні м'які, інші тверді. І якщо в побутовому житті нам це, можливо, не так потрібно, то у програмуванні а, це важливо, тому що це дає вам інструменти програмувати, розуміючи, що ви робите. Тому Python взагалі найпопулярніша мова в світі серед тестувальників. В Україні, здається, ще на другому місці, там е, десь відсотка не вистачає до, до першого. Ми, як завжди, трошечки відстаємо від світових е, тенденцій, так? Але це справді найпопулярніша мова. Це правда, що в неї доволі зручний синтаксис. Тут все сходиться. І мені подобається Python, і популярна мова, можна писати дуже різне, вона дуже е, дає багато можливостей, а також, кому цікаво на майбутнє, майбутнє Machine Learning, Data Science і штучний інтелект, також це одне з найкращих рішень. В деяких Data Science, Machine Learning прямо найкраще рішення, тож Python тут вибір очевидний. От, ну і він справді доволі нескладний в плані того, що синтаксис не заморочений, тому вбиваємо двох зайців. Тут є в нас перелік того, що ми будемо вивчати, знову з акцентом на тому, як це працює, тому що там за половину курсу можна було напихати дуже багато цікавих і кучерявих таких тем, складних конструкцій. Вони не є цікавими.
Важливим є ваше розуміння. Коли у вас є розуміння, ви відкриваєте цю кучеряву конструкцію і розумієте, а, ну, ну ясно, це ось так, ось так, тому що я зрозумів сенс. Тобто, ще раз, моя мета на основі Python дати вам розуміння мови як такої, яка це розуміння навіть виходить за рамки Python. Але все-таки на базі Python ми будемо з вами робити. Далі, тут у нас знаходиться H T M L, C S S. Чому? Тому що Python – популярна мова, доволі легка в навчанні, а веб є найпоширенішим, найпопулярнішим а, доменом. Відповідно, я хотів би підготувати вас до того, щоб, наприклад, ви, е, якщо будете переходити в будь-яку більш інженерну роботу, ви були знайомі як із найпопулярнішою мовою, під якою є багато фреймворків, бібліотек дуже корисних, а також е, краще познайомились в такому ж стилі інженерному з тим, що таке веб, а зокрема H T M L, C S S. Тому вони тут і знаходяться. Тому що, наприклад, коли ви захочете перейти в автоматизацію там, на Playwright, U I, наприклад, ну, наприклад, так, це те, що дуже популярно зараз. Ви маєте розуміти, що під цим лежить, що ви вивчали безпосередньо цю бібліотеку, особливості роботи бібліотеки, через що вона там зв'язується і так далі, що ви не зупинялися на тому, а що взагалі таке програмування, а до чого чіпляється в H T M L, в C S S той же Playwright або там ще щось, що таке XPath і так далі, щоб у вас цих моментів не було, що ви далі могли навчатися цілеспрямовано, конкретно в вашій автоматизації, або чого ви б не захотіли. Тому ось такий набір. Тож, ми по H T M L проходимо базові речі з акцентом знову на розумінні, тому що інакше не цікаво. Відкрили набір тегів, почитали, не в цьому суть е, того, що таке H T M L. Треба розказати, що, чим є розмітка, що таке семантика, і не тільки про семантичну верстку зараз отут є в нас меню, navigation, семантика є в будь-якому тезі, і це важливо. А, про DOM, структуру, дерево, яке, без якого ніяк ви не обійдетесь в автоматизації U I і так далі. Але, звісно, що ми будемо зачіпати важливі теги, дивитися приклади і так далі. C S S.
Щоб дуже коротко сказати, нам не так важливо всякі такі, знаєте, речі, як, як вирівняти div, або ем, на зубок запам'ятати різницю між margin ом і padding ом. От це не так важливо нам. Нам важливіше, наприклад, е- зрозуміти роль C S S. Нам важливо зрозуміти її місце в цій структурі. Нам важливо зрозуміти, що в нас з'являються класи та I D, які нам дуже важливі в той же автоматизації. Тобто, ще раз, тут акцент на важливому для вас. Я не готую з вас фронтенд розробників. Для них це було б ширше. Для вас не потрібно ці всі деталі. Там стільки атрибутів є, просто безліч, нема сенсу їх вчити. Ви розумієте, в чому е, суть, потім за потреби, коли ви зустрічаєте якісь атрибути, які ви не бачили раніше, ви просто відкриваєте документацію, знаєте повністю, як це сприймати, і одразу швидко розумієте, в цьому перевага цього курсу, що ви вчитесь розуміти. Розумієте? Тобто, ще раз, це, я вважаю, неправильно навчити вас так, що у вас в голові є список певних атрибутів, але ви не розумієте, як це працює. І для вас кожен новий атрибут як повністю нова тема. Це неправильно. Я пропоную вам такий стиль, коли ви вивчили базу і потім самотужки можете абсолютно легко і впевнено підняти додаткові теми для себе, подивитися, як що працює, і зрозуміти це без вже моєї допомоги або іншого викладача. Така мета. Для цього я використовую е, підхід до навчання, який я виробляю останні роки, і який націлений якраз на дорослих айтівців, особливо на тих, хто не має а, технічної освіти, тому що вам важче. Якщо ви вже навчались на Computer Science, а, то, скоріше за все, у вас вже є це розуміння, тільки ви на це витратили п'ять років. А моя задача вам це дати швидше, щоб ви могли розвиватися активно далі, а не п'ять років вас мучити. Окей, інфраструктура, останній розділ, інтернет, веб, клієнт-сервер, A P I. Також нам важливо закрити ці теми, щоб у нас веб, веб зібрався разом. H T M L, C S S і веб. І тоді у вас виходить усі, а, всі теми збираються в інструментарій, який ви можете використовувати для подальшого розвитку будь-куди, куди вам захочеться. Тому тут є обов'язкова інфраструктура. Інакше H T M L, C S S буде висіти в повітрі. Якщо у вас тут є прогалини в цьому розумінні, розумієте, якщо ще Python, ще можна якось будь-яку мову програмування вивчати дещо у відриві, вона така сама в собі. Це правда. Ви можете зібрати файл, що виконується, запустити його, і буде у вас ця, ця програма вже запускається. Але H T M L не працює так з C S S. Він не є в цьому сенсі незалежною такою одиницею. Він виконується в браузері. Браузер е- знаходиться в системі клієнт-сервер. Тобто це все разом працює. Тому тут обов'язково є оця частина з інфраструктурою. Окей. І швиденько додаткові матеріали а, про це. Про курс. А, розраховано десь дев'ять-десять тижнів. Я дивлюся на те, наскільки група м- встигає швидко. За потреби можуть бути додані бонусні уроки. Зазвичай це таким чином. Є певна база, яка знаходиться тут в L M S-системі, трошки зараз буде про це ще. А ті, хто йдуть вперед, я даю додаткові завдання. Наприклад, це, це те, що вже я відпрацьовую з першою групою, так, яка вже, от вона зараз закінчує навчання. От, тому є певна гнучкість, я слідкую за тим, як група рухається, щоб, знаєте, не було таке, що найшвидші відриваються, найповільніші тягнуть всіх. Я роблю так, щоб кожен студент почувався нормально, тягнеш більше, я дам більше. Але база має бути. Гаразд. Формат. Живі лекції від мене, лекції у записі доступні на L M S тут платформі, там, де і весь інший курс. Це все є. Ем, лекції вживу зі мною, я їх записую і викладаю в L M S-систему. Це лекції безпосередньо для тієї групи, для якої я їх читаю. Це не попередньо записані лекції. Далі онлайн-зустрічі з викладачем для розбору. Крім цього, раз на тиждень я роблю такі зустрічі, де ви можете зі мною розібрати те, в чому у вас є проблема. Якщо у вас є питання, я залюбки, достатньо однієї людини, щоб я зробив цю зустріч. І буду її робити, будемо з вами розбирати завдання. Починаючи вже з першої теми. Будь-яка, будь-який розділ а, може бути обговорений на такій зустрічі. L M S-система. Хто вже користувався Q A Україна Ed, то знає, а, що все це живе в L M S-системі, це Learning Management System. Так? Ем, відповідно, там у вас будуть і уроки текстові, і зображення, і онлайн-тести, і домашки, і оці от лекції. Курс дуже різноманітний, використовує різні засоби для, для себе.
Спілкування. Власний чат в Telegram, я там є. Це найшвидший спосіб комунікації. Також тут не написано, але сама ел ем ес-система також має функціональність поставити питання. Це зручно, коли у вас дуже точкове питання про конкретний урок або тест. Вам щось там не зрозуміло, одразу є кнопочка поставити це питання. Ви її натискаєте, і я її бачу, відповідаю, і я бачу, що воно пов'язано з конкретним уроком чи тестом. Розмір групи. Групи маленькі, потоків великих немає, це все-таки авторський курс, і тому о, я не набираю великі курси, і наразі немає інших викладачів, окрім мене. А, так, тут трошки інформація про інші курси, думаю, не буду зупинятися, особливо почитаєте, як я бачу різниці зі схожими курсами. Прямо такого курсу немає, саме як програмування для тестувальників, але є інші, які або для розробників. Ну, тут я розказую, як я бачу, в чому різниця і як я підійшов до цього курсу. Ну і, відповідно, сертифікат від Q A Україна ви отримаєте про те, що ви цей курс пройшли. Щось я тут хотів вам сказати про цей... А, от постійно кажу вам і забуваю. Оце от для Q A. Давайте я це, це поясню. По-перше, це із розумінням того, що ви будете ці знання використовувати як базу для вашої професії. І я тестувальник, і я навчаю вас як тестувальників. По-друге, можливо, і головне, я розумію вашу специфіку. Ви не випускники а, вишів е, з розробки. Так? Ви не інженери, більшість вас, студентів. Я це розумію. Оце, мабуть, основне, що тут, ну, це не основне, а два напрями. Тобто один напрям, що я готую вас до майбутнього General або Automation, S D E T і так далі, або навіть до розробки, куди ви захочете йти. А другий аспект – це те, що я розумію, хто ви. Я розумію, які у вас особливості сприйняття інженерної технічної інформації. Тому і виник цей мій підхід до навчання, щоб дати саме вам інформацію в такому вигляді, що ви її і не тільки зрозуміли, а запам'ятали, зрозуміли її сенс, її механізми. Тому це важливий момент, я його, на жаль, тут ніде не вказав, але тепер от вам кажу. Автор-викладач – це я, можна тут натиснути, натиснути, почитати про мене, всі посилання на інші мої курси, на LinkedIn, можете познайомитись більше, хто я. Я абсолютно публічна особа, і ви можете подивитися більше, що я там де пишу і так далі. Окей.
Маркетологи би мені сказали, що я роблю все, не, все неправильно, але бачите, я вам навіть все свічу, навіть вартість. Так, перша група закрито, залишилася плашечка. Планую старт другої групи приблизно на двадцять третє червня. Тому доєднуйтесь, поспішайте. Є можливість оплати одразу, є можливість розстрочки на три платежі. Ніяких відсотків тут немає. Наразі така вартість. Я вважаю, що вона невелика і вона збільшуватися буде. Друга група, вона вже збільшилася. Кажу вам абсолютно відверто, ви мене знаєте, хто мене знає. Всіх цих фокусів з маніпуляціями я не дуже, якщо чесно, люблю, можливо, дарма. <laughs> Але по факту. Тому кажу, як є. Наразі свої обіцянки виконую. Вартість планую збільшувати. І це, мабуть, все. Це все є, від яких банків це все є. А в описі буде посилання на цей курс. Заходьте на цю сторінку, читайте, дивіться. А, і долучайтеся до другої групи. Старт вже зовсім скоро. Буду дуже радий вас бачити. Е, я впевнений, що я впевнений, що це справді може сильно змінити вашу кар'єру. Я справді не те, що вірю, я бачу, як звичайне мануальне тестування, воно відходить на другий план, просто тому, що все менше і менше такої роботи. І через те, що я сам мануальний тестувальник, я не схильний казати, що все перейде в автоматизацію. Ні, потрібна людина, це ми все одно, професія мануального тестувальника залишиться. Але ви маєте вміти хоча б General. А краще ви маєте вміти General на такому рівні, щоб виконувати повноцінну automation, дивіться, за потреби. Вам потрібно, і ви такі, окей, взагалі нема проблем. І починаєте це робити. Робите два місяці автоматизацію, потім, а тепер потрібно виключно якийсь ручний exploratory місяць працювати, працюєте так. Але ви маєте це вміти робити. Якщо ви цього не вмієте, ви дуже сильно обмежені. Компанії зараз е, націлені на то, щоб не було настільки маленьких ролей. Оцей от виключно автоматизацію вміє дуже конкретну, це і тільки ручне тестування, і взагалі не розуміє, що таке всередині цей софт, розумієте? А, тож закликаю вас не чекати, поки за вас зробить роботу штучний інтелект.
Так не буде. Ще раз, сеньор з навичками а, програмування, знаннями веб, знаннями взагалі софту, розробки, тестування зробить запит в чат джі пі ті дуже швидко і ефективно. Якщо ви ще не сеньор, ви зробите цей запит повільніше і з гіршою якістю. Питання, навіщо компаніям ви, якщо сеньор це зробить доволі дешево і швидко. Тому ваш шлях в інженера, яким би ви не були. Тому я таки пишу, або просто Q A-інженер, але інженер не заради красивого слова, а справжній інженер. Тобто тут мається на увазі, давайте я розділю, є інженер, який щось створює, будує, а є інженер, який досліджує. От хоча б такий, який досліджує. Але це вже перший крок до такого інженера, наприклад, який створює ті ж скрипти автоматизації. Розумієте? Так, тобто це дуже така тонка межа. Якщо ви знаєте, як працює механізм, ви можете дуже круто його або протестувати вручну, або доволі легко перейти до автоматизації вашої роботи самостійно. І в цьому майбутнє є. І на це попит на ринку є. Тому запрошую вас, дуже буду радий вас бачити. А на цьому все. З вами був Олег Самашець. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте, ставте вподобайку. А якщо вам це сподобалось, я буду радий, якщо відео буде розповсюджуватись, тому що вірю, що це справді корисне е, знання. І мені дуже приємно, що люди, які приходять в групи, цінують це. Дуже радий вас навчати. Тому до зустрічі, е, бувайте!